Есть мысль о том, что мужчины призывного возраста так или иначе попадут на войну.
Ви розумієте, що своєю втечею ви ухиляєтесь від військового призову та захисту нашої країни?
Я не вважаю, що це втеча.
Ну, він, коротше, сплатив комусь гроші, я не знаю, його полями вивели до Молдови.
Ситуація наступна. Зараз я рухаюсь територією Республіки Молдова. А ось дорога, по якій ми рухаємось, вона належить вже державі Україна. Саме цей факт зіграв на руку чоловікам призовного віку, які не бажають мобілізуватися і намагаються нелегально покинути країну.
Транзитна ділянка розпочинається ось від знака «Увага!
Ага.
Державний кордон, зупинка заборонена». Це є початком саме транзитної ділянки. І протяжність її ось написано 7 кілометрів 700.
7,7 кілометрів.
Тут, в принципі, до 24 лютого, до 4 лютого тут не була така активна ділянка по порушенням кордону. Враховуючи те, що у нас тут ще особлива ділянка дороги автомобільної, яка проходить по території Молдови, тут були певні спроби перевезення контрабандних товарів, тому що різниця цін в Молдові, в Україні, відповідно, і там, ну, переважно це були у нас тютюнові вироби, горілчані. Ну, були певні фортифікації, але не такі, як зараз. Да, після 24-го, в зв'язку з тим, що почався, скажімо так, збільшився поток порушників кордону, які намагалися набути статус біженців на суміжній території. От з цими кроками, даби зменшити цей потік, ми тут обладнали цю ділянку кордону українсько-молдовському додатковими засобами, як спостереження, ну, які ви не бачите, і це хорошо, іншими там заходами. А так, ви бачите, ми встановили паркан, обладнали ще додатково контрольно-слідові смуги, які дозволяють фіксувати, якщо тут були випадки і спроби незаконного перетину кордону, протиавтомобільний рів, який виритий, туди попасти і не виберешся. І, відповідно, бруствер, даби транспортні засоби не могли туди проїхати. От.
Когось в рові знаходили вже?
Так, бувало, тут, ну, спочатку був зроблений рів, а потім вже паркан, то деякі громадяни пробували перестрибнути і оказались в цьому рові. Він у нас суцільний, і вибратись Дуже важко і просили допомоги, щоб вибратись. Знаходили, були такі випадки у нас. Якщо брати цю ділянку кордону, цю дорогу, я не знаю, де є ще такі аналоги таких доріг по Європі, щоб можна було так сказати. Ну, так у нас зараз країни Євросоюзу, у них нема кордонів, нема таких доріг. То у нас можна сказати, що вона така єдина, якщо іменно автомобільна дорога. Тобто, грубо кажучи, ми можемо по ній пересуватись з України в Україну, громадяни України і інші громадяни, які знаходяться на території України на законних підставах, але сходити вліво-вправо ми ніхто не може з нею.
Доброго дня. Куди прямуєте? Скільки вас? Багажне відділення, будь ласка.
Як ви бачите, при заїзді на дану ділянку дороги автомобіль зупиняється на нашому місці несення служби на контрольному посту. Наш персонал, військовослужбовці перевіряють, скільки в транспортному засобі пасажирів, що перевозиться, тобто доглядається транспортний засіб, виписується певний контрольний талон, і автомобіль слідує далі ділянку дороги по території Молдови до іншого контрольного посту.
Чи перевіряється вантаж, який везеться, чи це вже не так важливо?
Ні, вантаж ми не перевіряємо, це не наша специфіка. От, на даній ділянці перевіряємо виключно і переважно, в принципі, тільки людей, які слідують, кількість людей, які слідують, і право знаходження в даному районі цих людей, тобто підстави їх знаходження. Дана ділянка дороги там має особливий режим пересування, і тому знаходження і пересування по ній там вимагає наявність певних документів, які надають право нею пересуватись. Ми все це перевіряємо. Якщо всі це відповідають, ми бажаємо щасливої дороги і пропускаємо громадян.
І часто приїжджають такі, які ну, без документів, але начебто їм треба там проїхати з Києва в Рені.
Дуже часто, да, і в щоденному у нас бувають до 3-5 випадків, де ми виявляємо громадян, які намагаються, використовуючи дану ділянку, потрапити на територію Республіки Молдови для отримання статусу біженця.
Не було ще випадків, що зупинялась от саме на ділянці молдовської частини, зупинялась маршрутка, з якої бігунці вискакували?
Бувало. І ті такі були, да. І тоді ми притягаємо до відповідальності водія, як посібника незаконного перетину кордону. Вони теж, до них розпространяється відповідальність, і може бути навіть і кримінальна.
Що, нікого?
Один. Не повезло.
Ви знаєте, в нас були випадки, коли особи, які намагалися потрапити на територію Молдови, використовували і вантажні транспортні засоби. Так, звичайно, ми їх теж перевіряємо, оглядаємо їх як і кабіни, так і напівпричепи. Я ж кажу, повторюю, що були випадки, коли особи намагались за допомогою транспортних засобів проникнути на територію Республіки Молдова. Останній випадок у нас було 6 осіб, намагалися з боку Одеси потрапити на Молдову. Ми так от знайшли в вантажному транспортному засобі.
Ми з цим майже щодня так запобігаємо незаконному порушенню державного кордону. І дійсно вражає те, що порушники навіть не бояться за своє власне життя, вдаючись до таких от перевезень. Нещодавно ми затримали ухилянтів, які здійснювали вони були розміщені у фурі з зерном. Тобто вентиляції, аби там нормально дихати, да, дорога є також не близькою, тому що, як говорив один із ухилянтів, що він уже майже не мав чим дихати. Вони також розміщуються, наприклад, в конструктивних особливостях автомобіля, там щось доварили, щось доробили і помістили туди людину, і це також є дуже небезпечним.
Яка мотивація та причина прийняття рішення залишити Україну?
Я є резидентом, живу в Іспанії на ПМЖ і недавно приїхав.
Ви являєтесь громадянином України.
Так, але я маю ПМЖ в Іспанії.
Ви розумієте, що своєю втечею ви ухиляєтесь від військового призову та захисту нашої країни?
Я не вважаю, що це втеча. Я вважаю, що я вертаюсь назад там, де я живу. І повістки я ніякої ще не получав.
Чому під час військового стану ви не з'явились в військкомат?
Тому що я був хворий трошки. У мене була температура.
Зараз ви виздоровіли? Можете ще з'явитися в військкомат?
Ну, трошки вже ліпше.
Під час перевірки документів багато осіб вдаються до покупки, до так званої покупки фіктивних військово-облікових документів. І тому що, рахуючи це, люди дійсно платять немалі гроші за такі послуги. Перше, що з ними проводиться під час зустрічі, це іде фільтраційні заходи, тобто навіть сама елементарна співбесіда, яку більшість навіть не можуть пройти. У їхніх довідках можуть різнитися якби печатки, штампи, невідповідність прізвищ, недозаповнили. І під час співбесіди виявляється, що особа навіть не знає свого діагнозу, яким вона по документам все життя хворіє. І їх викривають і притягують до відповідальності. І ми хочемо наголосити, що кожна особа, яка незаконно потрапила, ну, не пройшла відповідний прикордонний контроль, не пройшла відповідну перевірку, вони при поверненні назад до України, вони будуть всі притягнуті до відповідної відповідальності.
Ви розумієте, що після даних всіх ситуацій вас представниками поліції буде направлено до військового комісаріату.
Ну, я ж не знаю, що там як.
Ну, вдаються до усиновлень. Також так, нещодавно був випадок, коли чоловік одружився на жінці, яка старша за нього понад 20 років, і в день весілля вирішили мандрувати до Молдови саме в цей же день. І також було викрито, чому ж викрито його наміри, і чоловік зізнався, що в мережі інтернет знайшов відповідні послуги.
Сьогодні наші побратими, які на передовій боронять нас, ваші родини, і у вас самих є батьки, є дружини багатьох, діти є. І ви потрібні тут, в Україні, тут для того, щоб цю війну перемогти. Я закликаю вас, аби в кожного проснулася совість для того, щоб захистити нашу державу, Україну. Спаси вас, Господи, поможи, Господи, і благослови вас, Господи.
5, 4, 3, 2, старт!
Ну, есть мысль о том, что мужчины призывного возраста так или иначе попадут на войну.
Все.
Ну, думаю, что все. Даже, наверное, уверен, что все. Потому что, ну, если они находятся здесь, остались в стране, да, которую надо защищать, то я полностью уверен, что это прямой долг нормального, здорового мужчины, у которого есть две руки, две ноги.
Не, ну хтось є.
Здесь находятся люди, которых я знаю по именам, в лицо, и я знаю, что эти ребята, это мотивированные люди. Да, я уверен в них, я знаю, что если понадобится, они пойдут защищать.
А много таких ребят?
Достаточно.
Где?
А сколько примерно людей прошло вот за это время через тренировки?
С начала полномасштабной войны, ну, скажем так, не очень много, наверное, но цифра так примерно 300-400 человек. Это немного для нашего города, это совсем чуть-чуть.
У мене, наприклад, є. Ну, в мене матір інвалід першої групи, і я маю законне право не мобілізуватися зараз. Але якщо прийде така пора, що всі мають воювати, то треба бути підготовленим. Ну, дивіться, стосовно мого оточення, з ким я спілкуюся, це 50 на 50. 50% людей, вони розуміють, що, скоріш за все, війна не закінчиться цього року і треба буде мобілізаційний ресурс підтримувати, бо багато поранених, не стільки вбитих, скільки поранених. У мене є друг, який вже третій раз поранений, от зараз на лікування знов. Тому ну, якісь 2-3 місяці, щоб треба їх відновлювати якось, кимось заміщувати. А є люди, які, ну, виправдовують себе тим, що я розчарувався, всюди корупція, всюди там, за що я піду воювати, якщо що, ну, таке. Є й такі, не скриваю.
А серед кола ваших знайомих були такі, які хотіли виїхати і поїхали?
Так, була людина одна, вона моряк. Він спробував знайти роботу тут. Ну, на жаль, йому не вистачало грошей, які він тут отримував. І, ну, він, коротше, сплатив комусь гроші, я не знаю, його полями вивели до Молдови. Його вивели полями, він прийшов до Молдови, сказав, я біженець, там, ну, тобто біжу від мобілізації і все. Ну, і пішов в рейс працювати, заробляти гроші. Отак от. Знаю багато моряків, які принципово не виходять в рейси, поки не закінчиться війна. Щось намагаються якось тут.
Але теж готуються.
Теж готуються. Є такі, що готуються, є такі, що не готуються. Більш літні не готуються просто, а ті, які молоді, готуються. Багато тут зараз і айтішників багато в нас, і моряків є, які готуються. Всі готуються, бо, ну, скажу відверто, до повномасштабного вторгнення я би ніколи не пішов би на щось таке, ні на військовий тренінг, ні на страйкбол, ні на що, бо, ну, воно мені просто було не потрібно. Я зброю не поважав. А зараз я практично відвідую всі тренінги ЦГЦ, ну, притулівські.
в Одесі, які є, із бойовою вже зброєю ми стріляли на полігоні, і там, ну, багато чого, там із гранатометами, з симуляторами приїжджала людина, нас навчала. Ну, а що робити? Ну, треба бути готовим, бо тебе цьому не навчать за 1,5 місяця учебки. Я маю можливість легально виїхати разом з мамою, і потім вона б могла повернутися. Я цього принципово не роблю і не буду робити, тому що це моя батьківщина, і я нікуди не збираюся тікати. Моя дружина з сином, вони рік були в Німеччині, і нічого гарного там немає, скажімо так. Ніхто нас там не чекає і не цілує у всі місця, скажімо так. Треба працювати важко, навіть важче, ніж тут, щоб там щось якось жити. Ну і плюс знання мови. Наприклад, англійську я знаю, німецьку не знаю. Ну, тобто, я навіть не розглядав ці варіанти, не хочу. Ви знаєте, я не можу нікого засуджувати, бо є різні люди і є люди, які, ну, просто неспроможні воювати. Ось і все. Ну, тобто, може краще, я не знаю, може краще, нехай поїде і шле якогось доната, ніж він піде, обісреться, вибачайте, десь в першому бою, побратим його загине, який гідний побратим, бо то його не прикривав, і на цьому все. І його вб'ють, і того вб'ють, і гідна людина за нього загине. На жаль, такі випадки також є. Всі ми пам'ятаємо, наприклад, відос, там, де хижак відбиває атаку, ну, в Ютубі ви бачили, да? Один відбиває атаку там і бетера, і піхота на нього.
Автомат, автомат, автомат! Мой автомат дай!
А ті його тільки з бліндажа подає йому то гранати, то патрони, то ще. Ну, якби вдвох вони працювали більш злагоджено, мені здається, було б, ну, набагато краще, якби два браві хлопці були. А якби їх було два таких переляканих, то все, ну, позицію би зайняли б і повбивали би їх.
Гранату, гранату, гранату!
Еще!
Тому не всі люди, я впевнений, що не всі люди спроможні воювати.
Тобто не варто їх засуджувати.
Варто, але я цього не хочу робити, бо, знаєте, кожного послухати так, ну, такі резони в нього були поїхати, що просто, ну там, ну, коротше, варто засуджувати, звісно, треба допомагати залишатися в країні як можеш. Але чи повинні всі воювати? Ну, скоріш за все, ні.
Можна вилізти?
Відкрийте багажник.
Ми такі вже, що не бачимо нікого.
Ще є посторонні люди?
Нема. Точно? Провірили все.
Зараз в середньому за добу на кордоні затримується близько 30 осіб, які намагаються в незаконний спосіб перетнути кордон. І ці показники на даний момент значно нижчі, ніж це було в перші місяці, коли був введений воєнний стан, бо тоді за добу могли затримуватись від 80 до 90 осіб за добу. Як правило, намагаються використати підробні документи, або ж підкупити інспекторів Державної прикордонної служби, або ж, до прикладу, ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, ну або ж навіть такі випадки, коли чоловіки перевдягаються в жіночий одяг і в такий спосіб намагаються ввести в оману інспекторів. До того ж, вони використовують, коли вони перевдягаються в жіночий одяг, вони використовують і дійсні паспортні документи осіб жіночої статі. Якщо говорити більш предметно про зелену ділянку кордону, тут ми фіксуємо найбільше спроб незаконно перетнути кордон, особливо на кордоні з Румунією та Молдовою. А якщо говорити про напрямки пунктів пропуску, де, ну, як правило, намагаються використовувати підробні документи, то це найбільше таких спроб фіксується на кордоні з Польщею. Якщо говорити про Одеську область, то відсоток саме по Одеській області не досить високий. За час дії воєнного стану і тих обмежень, які почали діяти на кордоні, по зеленій ділянці кордону ми маємо такі показники, як близько 15 900 осіб, які намагалися перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, як я зазначав, найбільше по кордону з Румунією та Молдовою.
Ви бачили, яка та річка Тиса?
Ні, я не бачу.
Ні, не бачив. Знаєте, скільки вона життів забрала вже?
Наскільки я знаю, да, то це не дуже важко. Якщо в залежності, мені тільки вчора розповідав мій перукар, як його знайомий просто переплив через Днестр. Ну, як його клієнт. І таких історій просто. Тобто, якщо є бажання, це не важко. Ну, це їхній свідомий вибір це зробити. І тут, ні, звісно, якщо покопатись всередині, то є трошки засуджування. Ну, опять-таки, у них були такі умови, і такі умови у багатьох, да, чоловіків, які тут залишились, що або вони залишаються тут, або вони втрачають сім'ю. На жаль, це правда життя. Ми бачимо по статистиці, скільки вже розорваних шлюбів тільки за минулий рік. І люди вибирають, да, що для них важливіше – зберегти сім'ю чи залишитись, щоб їх ніхто не засуджував. Но я просто вважаю, що тут я буду більш корисний. І для мене це завжди було більшою цінністю, да, там максимум впливати там на ситуацію. Так як ми викладаємо постійно в контакті з військовими, да, і викладаємо ту же тактичну медицину, більш-менш володіємо інформацією, да, скільки у нас насправді ми маємо втрат, скільки поранених, скільки ми маємо безвозвратно тих же там травмувань, да, там, з ампутаціями, то це надає. Тобто це для мене, да, от, вже іноді я втрачаю теж мотивацію, тобто мені потрібно заряджати себе якимось чином, да, щоб продовжувати те, що я робити те, що роблю. І це от якраз от ця інформація, це розуміння, те, що насправді відбувається, це заряджає, дає мені поштовх продовжувати робити те, що я роблю.